Одне із головних питань роботи міської влади є підтримка сімей наших захисників. Це питання стоїть на особливому контролі. З метою виявлення нагальних проблем сімей та ознайомлення з видами соціальних пільг відбулися збори з родинами загиблих, військовополонених та зниклих безвісти за особливих обставин військовослужбовців. На початку зустрічі учасники заходу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Очільник Подільської міської територіальної громади Олег Албанський акцентував увагу на тому, що міська влада надає і надаватиме подальшу всебічну допомогу родинам воїнів, які загинули, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, родинам військовослужбовців, які зникли безвісти. Зазначив, що дітей загиблих героїв відправлено у табір відпочинку Афін. Громада постійно допомагає військовим частинам, які зверталися по допомогу. Обговорено питання одноразової грошової допомоги на відшкодування придбання пам'ятників загиблим. Олег Богданович відзначив важливість цієї зустрічі та звернув увагу присутніх на те, що міська влада завжди відкрита до діалогу. У зустрічі також брали участь радник міського голови Марія Мазур, заступники міського голови Людмила Задорожна та Таїса Скрипник, представник Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль, Вікторія Бушанська, головний спеціаліст Валентина Стовбнік, керівник центру надання адміністративних послуг Інга Качковська, начальник відділу обслуговування громадян 13-го управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в Одеській області Олена Швець, лікар сімейної медицини Іван Гук, старший уповноважений сектору кримінальної поліції Подільського РУ Олег Левицький, начальник відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій Оксана Марчук. Під час зустрічі були обговорені нагальні питання щодо отримання статусу члена родини загиблого, надання психологічної реабілітації. Довели до відома присутніх про соціальні пільги, які призначені членам родин загиблих відповідно до чинного законодавства України. Начальник відділу громадян номер 13 Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області Олена Швець ознайомила з порядком отримання та розміру пенсій по втраті годувальника. Для ефективної роботи у питанні пошуку зниклої людини важливим є співпраця всіх залучених до процесу органів та родичів зниклих військовослужбовців, зазначив Олег Левицький, представник поліції розшукової лінії, та нагадав про алгоритм дій в разі зникнення безвісти людини. Також учасники зустрічі обмінювалися важливою інформацією щодо розшуку зниклих безвісти. Результатом зустрічі була домовленість представників влади з родинами про подальшу співпрацю у розв'язанні нагальних питань. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.